І сьогодні я хочу зробити ось таку маленьку ляльку-мотанку, яка може бути дуже гарним оберігом, щоб подарувати комусь в дорогу, тому що вона маленька, її можна взяти в сумку, її можна покласти в машину. І вона така дуже міцна, її дуже приємно тримати в руках. Для цього не треба багато матеріалу. Ось така невеличка біла полосочка, такі хоч чотири маленьких шматочка тканини, дві білих і дві кольорових для рукавів, хустиночка і такі кілька різнокольорових тканин, щоб зробити спідницю чи сукню. Ну і, звичайно, нитки я використовувала звичайні білі. Робимо таку намотку, яка піде всередину голови. Просто ось так дуже плотненько намотуємо ту тканинку. Щоб тут воно рівненько так змоталося, і тут намотуємо на нього так ниточку, щоб воно трималося. Ось виходить такий скруток. Потім так по черзі беремо наші тканинки, складаємо їх і ось так от обмотуємо нібито голову одну, потім іншу. І так одна за одною, ось обережненько так. Потім наступну. Їх може бути скільки завгодно. Це залежить від тканини, яка наскільки вона товста чи тоненька, і наскільки таку ви об'ємну хочете зробити сукню. Ось так обклали усіма слоями тканинки. Я в своєму випадку взяла посередині таку товсту ткань, а решта тон, ну, тонкі такі. І зараз отут під головою замотуємо ниткою, дуже-дуже плотно. Тут теж можна використовувати навіть кольорову якусь вовняну нитку. Я тут намотаю звичайною. Так добре їх вкласти, щоб були видні усі слої.
Зараз зробимо, звичайно, ручки. То складаємо білу тканину вдвоє, так її закладаємо. Потім тут призбираємо кольорову і отут обмотуємо ниточкою, щоб потім, коли ми вивернемо, то в нас тут вийшла ручка. Ось тут так от треба замотати ниточкою. Ось так. І коли ми тут вивертаємо, то в нас тут виходить ручка. Така в рукаві. І, звичайно, другий робимо також, щоб він був симетричний. Ось маємо дві ручки. Зараз примотуємо, тут є два варіанти. Можна примотати ось так. І потім оця частина, вона піде під хустинку, її не буде видно, і ручка буде отак от повільно виглядати, там трохи більше можна забрати ось. А можна примотати ось так. І тоді оця тканина буде частиною спідниці. І ось це примотується, щоб воно співпало з цією ниточкою, що була раніше у нас ось тут. Ось я опустила ці, цю тканинку вниз, щоб вона стала частиною спідниці, але знову це таки справа смаку. Або дивіться, яка у вас фактура тканинки, може з вашою тканню краще буде підняти це догори і заховати в хустиночку. Ну ось і все, я пов'яжу свою хустиночку. Звичайно, ось так, і мотанка буде готова. Ну ось і все, вам такий маленький оберіг для вас та для ваших рідних, любимих людей, можливо, в дорогу. Нехай вам щастить!